Усім привіт! Ми вирішили зробити це відео, тому що в нас часто запитують, який обрати ем те бе велосипед за мінімально можливу ціну. При тому, щоб він був надійний, простий в обслуговуванні і мав гарну раму та непогані комплектуючі. В нас на це питання є тільки одна відповідь. Це Big Nine п'ятнадцять. Велосипед побудований на алюмінієвій рамі з подвійним баттингом та безстроковою гарантією на раму. Випускається в двох варіантах: на двадцять дев'ятих колесах, це безпосередньо Big Nine п'ятнадцять, і з колесами двадцять сім і п'ять, це Big seven відповідно. Якщо ви невеликого зросту, ми рекомендуємо обрати модель Big seven на колесах двадцять сім і п'ять. Він буде трішки швидше прискорюватись та давати те саме відчуття легкості на старті. А ось колеса двадцять дев'ять дюймів будуть повільніше при наборі швидкості, але коли ви вже розігналися, то на таких колесах буде легше підтримувати певну швидкість. З колесами розібралися, тепер поговоримо про гальма. Тут встановлені гальма Shimano. Гальмівний легкосплавний важіль знаходиться разом в одному корпусі з монеткою перемикання швидкостей. Ця система називається моноблок. З досвіду можу сказати, що гальма по ефективності дуже схожі на лінійку ем те двісті. Прості та надійні. Розмір гальмівного ротора попереду та позаду становить сто шістдесят міліметрів. Трансмісія на велосипеді складається з трьох зірок попереду та восьми позаду. Діапазон касети складає одинадцять на тридцять два, а шатунів сорок два на тридцять чотири та на двадцять чотири, що дозволить підібрати ідеальний каденс під будь-який рельєф, з багажем чи без нього. Позаду встановлений перемикач Shimano Altus, а попереду Shimano Tourneo. Якщо за цією трансмісією доглядати і вчасно проходити сервісне обслуговування, то ви зможете проїхати на ній не одну пару тисяч кілометрів. Такі компоненти, як підсиділ, сидіння, винос, кермо та обода, встановлені тут від Merida, а покришки на цьому велосипеді від Kenda. Протектор з близько розташованими шипами забезпечує хорошу прохідність і дає гарне зчеплення в поворотах, а шипи по центру покришки дозволяють розвинути велику швидкість на рівній прямій. За комфорт та амортизацію на велосипеді відповідає вилка пружинного типу Suntour ікс сі ті тридцять з ходом підвіски сто міліметрів. Це надійна та доступна вилка, яка пропонує хорошу амортизацію не за всі гроші світу. Єдине, що може викликати питання на цьому велосипеді, так це зовнішня проводка тросів та гідролінії. Я з вами згоден, коли троси проведені всередині рами, це виглядає естетичніше та сучасніше. Але давайте я вам нагадаю, що це найбюджетніше ем те бе в лінійці велосипедів компанії Merida. Тому це вважається нормою для велосипедів такого рівня. Плюс зовнішня проводка тросів простіше в обслуговуванні, ніж внутрішня. Тож, що ми маємо у висновку? Надійний велосипед за досить невеликий бюджет. Цей велосипед у Merida класифікується у третій категорії.
Що це значить? Велосипеди цієї категорії можна використовувати на трейлах та інших технічних секціях, де присутнє коріння, каміння, рівчаки та сипучий ґрунт. На території офіційних байк-парків заборонено стрибки з висоти понад шістдесят сантиметрів. Але ми з вами чудово розуміємо, що для активного катання треба інше обладнання. Тому обирайте якісні велосипеди, які будуть закривати всі ваші потреби. На цьому в нас все. Дякую вам за приділений час на нашому каналі. Не забудьте підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.